Книга Буття, розділ 45. Далі Йосиф не міг вже стримуватись при всіх, що стояли перед ним, і закричав: «Вийдіть від мене всі, крім них!» Тож коли Йосиф відкрився своїм братам, біля нього не було більше нікого. І заридав він так, що почули єгиптяни. Почув увесь дім фараона. Йосиф заволав до своїх братів: «Я Йосиф! Чи живий ще мій батько?» Його брати перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Та Йосиф заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть же до мене». І коли вони наблизилися, він продовжив: «Я ваш брат Йосиф, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду на землі, і залишилося ще 5 років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож послав мене Бог перед вами, щоб залишився наш останок на землі, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це він зробив мене, наче батьком фараонові й управителем над усім його домом та володарем усієї єгипетської землі. Тож поспішайте, йдіть до мого батька і скажіть йому: так сказав твій син Йосиф. Бог зробив мене володарем усього Єгипту, тому приходь до мене й не барися. Ти поселишся в землі Гошен і будеш неподалік від мене. Ти й твої сини, сини твоїх синів, твої вівці й твої воли, все, що в тебе є. Я годуватиму тебе там, бо попереду ще 5 років голоду, щоби ти, твій дім і все, що тобі належить, не зазнали втрати. Ось ваші очі та очі мого брата Веніаміна бачать, що це я своїми устами промовляю до вас. А ще розкажіть моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про все, що ви бачили, і, не гаючись, припровадите мого батька сюди. Він впав на шию свого брата Веніаміна і заплакав.
Веніамін плакав також в обіймах Йосифа. Йосиф цілував усіх своїх братів і плакав разом з ними. Тільки після цього його брати заговорили з ним. Дійшла чутка і додому фараона про те, що прибули брати Йосифа. Це було приємно для фараона та для його слуг. Тож фараон промовив до Йосифа: «Скажи своїм братам, що вони мають зробити. Нав'ючте своїх тварин і вирушайте до ханаанського краю. Заберіть свого батька та всіх своїх домашніх і приходьте до мене. Я дам вам добру єгипетську землю, і ви споживатимете найкращі дари землі. Вважай, що ти отримав наказ. Зроби так. Візьміть з єгипетського краю вози для себе, для своїх дітей та своїх жінок, заберіть свого батька і прибувайте. І не шкодуйте за вашими особистими речами, оскільки всі блага Єгипту будуть ваші». Сини Ізраїля так і зробили. А Йосиф дав їм вози, відповідно з наказом фараона, дав їм також харчів на дорогу. Кожному з братів Йосиф видав одежу на зміну. Веніамінові ж дав 300 срібних монет і 5 змін одягу. Те саме він передав і своєму батькові. Послав також 10 ослів, нав'ючених єгипетським добром, і 10 ослиць, нав'ючених зерном, хлібом і їжею, батькові на дорогу. Тож відіслав Йосиф своїх братів. Коли ж вони вирушали, він наказав їм: «Не сваріться дорогою». Отже, вони вийшли з Єгипту і прибули до свого батька Якова в ханаанську землю. Брати сповістили йому, сказавши: «Йосиф ще живий і панує над усією єгипетською землею». Від згадки про Йосифа його серце завмерло. Проте він не міг повірити їм. Вони ж переказали йому всі слова Йосифа, які той говорив їм. Побачивши вози, котрі послав Йосиф, аби його забрати, їхній батько Яків ожив духом. Тож Ізраїль сказав: «Найважливіше те, що мій син Йосиф ще живий. Піду й побачу його, перш ніж помру».